Я сьогодні побачив прикольний рілс, який мені нагадав те, що зі мною сталося більше року тому. А там було сказано, що один хлопець сів, якось йому вдалося повечеряти з мільярдером, і він у нього запитав найголовніше питання, яка одна річ допомогла тобі стати спочатку мільйонером, потім мільярдером. І він так трошки усміхнувся і сказав, що, знаєш, от я слухав багато подкастів, і я читав багато книжок про успіх. І чим більше я читав, тим більше розумів, що мова йде про одне і те саме. Принципи ніколи не змінюються. Завжди одне і те саме, одне і те саме, тільки під різними соусами, під різними кутами все це подається. Але одне і те саме. Тоді я зрозумів, що давай-ка я спробую перестати щось слухати, взагалі перестати слухати, і почати це робити. І тоді почало щось змінюватися. І що сталося особисто у мене? Більше року тому я сказав собі, що я забороняю собі вчитися, поки не запущу школу по дизайну. За, за два місяці я її запустив. Я забороняю собі вчитися. Момент нескінченного навчання, прокрастинація, те, що називається, чи якісь там інші приклади, він дуже такий підступний, скажімо так. Що вам здається, що ви робите щось добре, ви читаєте книжки, ви займаєтеся спортом, ви спілкуєтеся з людьми, ви вчитеся. Але по факту ви не робите дії, які вас приводять до результату. Не робите дії, які змінять ваше життя. І хочу пояснити, як це працює. Коли ви щось читаєте, коли ви щось дивитеся, ви буквально до цього підключені. Ваша увага підключена сюди. І тоді у вас не залишається увага на реалізацію. Тобто доволі просто. І ваша задача цю увагу звільнити. От прям звільнити на те, щоб направити її в реалізацію. А люди про це забувають. Люди забувають про те, що, що ще треба реалізовуватися. Більш того, більшості не треба навіть вчитися. Вони вже знають більше, ніж знають мільйонери, мільярдери. У мене в особистій роботі дівчинка-коуч. Вона каже, що спілкувалася з дядею, у якого чотири заводи. Він знає в, операцій... в, в операційній діяльності менше, ніж я. Чотири заводи. Питання навчання, воно дуже переоцінено і... Ну, ладно, я б не скажу, що воно пере... переоцінено, але воно переоцінено на деяких етапах розвитку. І, скоріш за все, якщо ви дивитесь це відео, дев'яносто дев'ять відсотків, що у вас достатньо знань, що ви почали робити. Важливо просто почати робити. Тому я, ну, я не те, що пропоную навіть, ви можете самостійно вирішувати, чи воно вам треба, чи не треба. Але якщо побачите, що це вам може бути актуально, спробуйте собі заборонити вчитися, або там щось дивитися, або дивитися якісь корисні відео. От просто забороніть. Якщо вам здається, воно, що воно корисно, окей, просто спробуйте заборонити на місяць. Якщо через місяць побачите, що воно не спрацювало, без питань. Але я не думаю, що воно не може, що воно може не спрацювати.